Доброго дня! Мене звати Daria Dobrycheva і я астрофізикиня. Коли я знайомлюсь з людьми і вони запитують, чим я займаюсь, то деякі люди думають, що я створюю астрологічні прогнози. Але астрономи вже багато століть цим не займаються. В мене є мрія, щоб люди не плутали ці поняття, оскільки астрологія – це не наука. Астрологія – це переконання людей, що події на Землі пов'язані з положенням небесних тіл. З самого дитинства нам здається, що на планеті Земля дуже багато місця. Люди живуть на всіх континентах. Деякі з них їдуть, летять і навіть йдуть пішки в кругосвітну подорож, щоб осягнути масштаби нашої Землі. За підрахунками минулого року на планеті Земля проживає більше ніж 7 мільярдів людей. Це приблизно 183 України. Але якщо займатися дослідженням Всесвіту і його масштабами, то легко не помітити не те, що нашу планету, а навіть наше Сонце. Оскільки у Всесвіті, якому нам пощастило жити, так багато інших речей, такі як їх інші планети, зірки, галактики, темна матерія і навіть темна енергія. Тож астрономія – це наукове дослідження Всесвіту, що вивчає розміщення, рух, будову, походження і розвиток небесних тіл. І все це перевіряється безліччю наукових експериментів і теоретичних розрахунків. Тоді як астрологія – це переконання людей, що положення зірок в небі якось впливає на наше повсякденне життя. І це переконання жодного разу не пройшло жоден з наукових іспитів. На цьому про астрологію поки завершимо розмову, але ми обов'язково будемо повертатися до цього питання. Ви, певно, окрім астрономії, зустрічали термін космологія. Здавалося б, дуже схоже. Але область астрономії стосується космосу та того, що в ньому міститься, тоді як космологія досліджує Всесвіт в цілому. Космологів цікавлять такі речі, як історія Всесвіту і його походження та еволюція з часом. Отже, якби Всесвіт був борщем, то космологи займалися б вивченням, як з'явився борщ та його історією. А астрономи займалися б дослідженням буряка, моркви і всіх інгредієнтів, з яких складається борщ. Наприклад, Євгена Клопотенка можна назвати гастрономічним астрономом і космологом, бо він вивчає як історію борщу, так і того, з чого він складається. Речі в космосі дуже далекі від Землі, і ми тільки в фантастичних фільмах поки навчилися літати в інші сонячні системи і галактики, а в реальному житті в нас поки немає таких літальних апаратів, щоб можна було прилетіти до іншого космічного об'єкту, виміряти його і швиденько повернутись назад.
Тому сучасні астрономи, щоб побачити ці далекі об'єкти, використовують телескоп. Але питання, що ж робили люди в древності до винайдення телескопу? Дослідники неба повинні були власними очима спостерігати за тим, що відбувається в космосі. Таким чином ви не зможете отримати багато деталей, але що ви точно зможете створити, це карти зір і планет. І це те, чим і займалися астрономи до винайдення телескопу. І так продовжувалось тисячоліття до того, як настало 16 і 17 століття, які досить відомі тим, що почалась наукова революція. Вона назавжди змінила гру. Вчені почали експериментувати, винаходити і допитуватись так, як ніколи раніше. Насправді, багато з того, що ми знаємо про космос сьогодні, отримано завдяки наполегливій праці науковців того часу, таких як Ньютон, Кеплер, Копернік, Браге і багато інших. Наприклад, Коперник показав, що Земля обертається навколо Сонця, а не навпаки. Пройшло зовсім небагато часу, трошки вдосконалили телескоп і стався величезний стрибок. Бо навіть дякуючи тим спостереженням, які були на той час, геніальний Ньютон запропонував свій закон всесвітнього тяжіння, який пояснив рух планет у нашій сонячній системі. Це був напружений, важкий, але продуктивний час. І саме завдяки цій винахідливості та рішучості сучасна область астрономії існує і сьогодні. На сьогодні астрономи відкрили мільйони інших галактик, інші сонячні системи в нашій галактиці Молочний шлях і навіть чорні діри. Сьогодні астрономія настільки широка область науки, що інколи астрономи з однієї області складно розуміють деталі процесів в іншій області астрономії. І це не є погано, це лише наслідок того, що простір величезний і велика кількість цікавих об'єктів для дослідження. Я впевнена, що майбутнім астрономам теж буде чим займатися. Сьогодні я згадаю лише декілька галузей астрономії, оскільки їх реально багато. То в наступних випусках ми будемо згадувати і інші. Оскільки ми почали нашу розмову з планети Земля, то, певно, спочатку згадаємо планетарну астрономію. З однієї назви зрозуміло, що науковці в цій області досліджують планети. Це можуть бути планети в нашій сонячній системі або в інших сонячних системах. Поруч з планетарною астрономією є напрямок астрономії, що займається дослідженням фізики малих тіл сонячної системи. Це малі планети, астероїди, комети, метеорні тіла або міжпланетний пил. У Києві в головній астрономічній обсерваторії, в якій мені пощастило працювати, є фантастична команда, з якою я працювала.
І тема нашого дослідження була виявлення та аналіз кометної активності в позасонячних планетних системах. Нам вдалося відкрити декілька комет в іншій сонячній системі. Про результати нашої роботи навіть написали в журналі Scientific American. Наступний напрямок, про який я хочу сказати, це зоряна астрономія. Вона займається вивченням зірок, а саме їх народженням, смертю і все, що між ними. Це здавалося б простим, але утворення і руйнування зірок є одним з найбільш вражаючих подій, свідками яких ми досі були в нашому всесвіті. А деякі астрономи всі свої сили витрачають на дослідження лише однієї зірки. Лише однієї, але такої важливої для нас – це наше Сонце. Ці вчені потрапляють в область сонячної астрономії, дізнаючись все можливе про те, як ця гігантська куля енергії впливає на Землю. В Києві в головній астрономічній обсерваторії є сонячний телескоп АЦУ-5, і в 2018 році була проведена реконструкція. За своєю спектральною роздільною здатністю цей телескоп входить в четвірку найкращих в світі. Але яка б не була галузь астрономії, все зводиться до спостережної астрономії, тобто астрономії, яка спостерігає світло. Це може бути в вигляді видимого світла, яке ми бачимо очима, або може бути інфрачервоні хвилі, радіохвилі, або навіть високоенергетичні гамма-промені. В той час, як багато області астрономії займаються збором даних, невід'ємною частиною є теоретична астрономія. Це галузь, яка розробляє математичні моделі та пояснює результати спостережень. Ці астрономи використовують математичні моделі для пояснення даних, що отримані зі спостережень, а потім, навпаки, використовуючи дані спостережень для розробки кращої математичної моделі. Існує набагато більше галузей астрономії, на яких можна спеціалізуватися, ніж цей короткий список. З такою неймовірною кількістю космічних тіл у Всесвіті, я думаю, у вас виникне безліч запитань, які ви можете поставити в коментарях і на які я спробую відповісти в наступних відео. І ще не забудьте поставити космічну вподобайку. Всім дякую і до скорої зустрічі. Всім па-па!